Привіт-привіт, друже! З тобою пору року будемо розглядати та коли це буває, відповідати. Звідки на шибках картини? Гірки хто побудував? В срібло хто вдягнув хатину і садок зачарував? І коли таке буває? Скрізь веселий гомін, сміх. З святом Дід Мороз вітає і дорослих, і малих. Хто приніс мені ялинку і блакитний паровоз? Ці дива бувають взимку, а чаклує Дід Мороз. Ось за такими прикметами ми дізнались про пору року зима. Зі святами зимовими я вас вітаю та усього найкращого вам бажаю. Хай вам щастить!